Вони продемонстрували своє вміння адаптовуватися не лише в умовах війни, а й за мирних обставин у тилу. В Ужгороді відбувся турнір захисників вітчизни, зокрема ветеранів війни. Захід влаштували Ветеранський простір «ВДОМА» за участі Закарпатської обласної ради спільно із Закарпатською військовою адміністрацією та Закарпатською асоціацією футболу. Ідея народилася на війні в Бахмуті перед контрнаступом. Тоді керівництво Закарпатської області приїжджало в ряд підрозділів, зокрема у Карпатську Січ, і обговорювало ідеї адаптації військових у суспільстві після бойових дій.
Концепція народилася на війні, і в кінці двадцять третього року, можна сказати, то, що ми говорили, здійснилося і реалізувалося. З двадцять четвертого року е, ветеранський простір «ВДОМА» почав існувати, розвиватися і заклав це, що зараз є по цілій області. Ветеранський простір представлений кожному районі, старому, тобто тринадцять районів, всюди наші є представники. Це люди, які пройшли війну, це люди, які бачили війну з початку Великої, Великої війни.
Не випадково на змагання з'їхалися ветерани з різних куточків Закарпаття. Для них це не лише хороша форма дозвілля.
І грають, спортивно проводять свій час дозвілля, і в той момент спілкуються між собою про події, які були на війні, події, які лишилися тут вдома, про ті проблеми, з якими вони стикаються. І дуже добре, що цей турнір об'єднав голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Федорович Микита, котрий перетелефонував і сказав, от є така ініціатива, давайте раз зберемо хлопців. Ми це зробили і, звичайно, вже багато хлопців мають питання і до влади десь там, чи по медичним якимось питанням, чи по іншим. Вони мають сьогодні змогу ці питання задати, відповіді отримати. Це дуже класно, коли воно зближає, коли ми показуємо, що перемога України в єдності.
У мініфутбольних баталіях виступили вісім команд із Хуста, Рахова, Перечина, Великого Березного, Карпатської Січі, збірної Національної гвардії та військової частини тридцять один п'ятнадцять, а також Мукачева та спілки учасників бойових дій, об'єднані війною. Змагальників розподілили на дві групи. Їх переможці остаточно з'ясовували володарів призових місць. У результаті баталій у матчі за бронзу Перечин здолав Карпатську Січ два нуль. А в грі за головний кубок збірна Національної гвардії та військової частини тридцять один п'ятнадцять виграла в Рахова нуль нуль в основний час і три два в серії пенальті.
Наша частина відгукнулася на заклик організаторів цього турніру, і ми без вагань взяли в ньому участь.
Дуже приємно, дякуємо організаторам за такий м, захід. Е, Я так думаю, він не вперше буде проведений. Е, Поки є можливість, ми будемо брати в нього участь. Ми не очікували, бачили, що досить е, гарні команди, укомплектовані, м, тренуються хлопці. Я не скриваю, наша військова частина е, також інтенсивно проводить тренування, тому в деякій мірі ми розраховували попасти у призери. Ну, щоб досягти е, такого високого результату, відверто скажучи, ми не розраховували.
Та головною є все ж не перемога.
Для наш побратим дуже є важливий такий фактор, як психологічна підтримка, тому що є багато, які е, грали, брали участь в різних видів е, в футболах, волейболах, е, весь час підтримували спорт. Тому для нас ті, які звільнилися, які є ветерани, брали участь у бойових діях, для них важливо, щоб їм привертали увагу. Мова йде і у спортивному напрямку теж. Тому, я думаю, всього можна подякувати, особливо це простір «ВДОМА», які організували такі, такий захід.
Утім, і нагороди знайшли своїх героїв. Від Закарпатської асоціації футболу подяки отримали організатори команд. Було відзначено кращі колективи, гравців. Змагання завершилися спільним фото на згадку та невимушеним спілкуванням за смачно приготовленим бограчем.